Обидві команди не дуже задоволені тим, як вони, не скажу вже шуму, зараз дощу немає, але я думаю, на це потрібно зважати гравцям. І можна сьогодні очікувати на дальні удари і на все таке. Подача на Полюгу. Полюга. Знову Полюга. Бойко відкривається. Ось Бойко з м'ячем. Прострілювати можна. Удар від Сущака. Не тринадцятий номер. Взагалі команда Дрогобичу теж, якщо дивитися по складу, давайте поговоримо про них. Не так часто, до речі. Небезпечна подача! Трохи поцікавіше виступати. Зараз, ще раз нагадаю, що команда ділить тринадцяте, дванадцяте, одинадцяте місце. Удар по воротах зараз. Так, якраз на дальній відкривається. Передача на ближню. Небезпечно! Гол! Гол! Репета! Репета забиває цей м'яч. Е, схоже на те, що був дотик саме від Репети. Сущак подає. Репета далі головою переправляє і... Як Андрій готується виконувати. Подача від Сов'яка. Удар зараз поворот. Савошко. Савошко на Репету. Репета, Мацелюк, він в штрафному майданчику. Простріл! Першого разу. Коли забивав. Теж на ближню. Знову невдалі. Добрянський. Трусевич. Сов'як. Відбирають м'яча зараз господарі. Репета, офсайду немає. Репета перед воротами. Пробиває два нуль. Це дубль від Репети. Помилка, звичайно ж, в обороні. Помилка при виході в атаку. І е, Репета оформлює у нас дубль. Репета, звичайно, дуже холоднокровно у цьому епізоді. Добрянський. О, штрафному майданчику момент. Сущак пробиває, але...
Козловський ось на Бутима пас. Виходить Борисенко. Бутим пробиває по воротах, не забиває. Передача до штрафного майданчику. Борисенко спик. Кривається Сущак. Класна передача, хороша. Офсайду не було. Сущак вже в штрафному майданчику. Прибирає Трусевича і заробляє пенальті. Ну для чого? От для чого зараз було е- фол... Чопка. Пенальті. Пробиває, Сущак впевнено забиває це пенальті. Чопко вгадав кут, але команду не врятував. три нуль. три нуль Яворів е- забиває свій третій м'яч. Теж Назарій Буляш. Ну, я можу помилятися насправді, мені здається. Ну, тобто, в принципі, непогано, бо там от Соколя е, вже тепер дев'ять теж. Е, Легень, Воля, Братковичі, Брюховичі лише шість. Тобто, навіть не останній результат. Удар по воротах. До речі, завдання про чемпіонство, але ж трошки е, в попередньому сезоні бракувало трохи все-таки. Ну і зараз е, трохи далеко, але все ще попереду. Гриб пробиває. Ось удар по воротах, ось він гол. Ось він гол, дуже важливий для Дрогобича. Стандарт розіграли, подача. І один, один гол. Забиває Дрогобич. Десь реабілітуватися за те пенальті. Шандра. Але не дістається він до м'яча. Пас. Немає офсайду. Сов'як пробиває. Борисенко, Борисенко. Зараз на лівому фланзі передача. Ольховик. Ну зараз пробивати ж. Пробиває і забиває. Забиває Ольховик. Ну от я лише почав говорити про те, що е, не дуже користається своїм шансом сорок п'ятий номер. Ну і зараз забиває четвертий м'яч команда Яворів і Іваночко, і в підсумку все змарнувалося.
Так, тут трохи нас спалахують зараз емоції. Червона картка зараз. Червона картка не потрібному дуже позиції. Грицан зараз. Що дивилися нашу трансляцію. Любіть футбол, підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей. Слава Україні!